Розпочинається у нас серія пенальті, і першим у нас пробивають гості, як і у півфіналі. Ігор Курило буде виконувати першим удар. Магіс голкіпер, Іван Магіс голкіпер чернівецької команди. Ігор Курило. Ігор Курило відкриває рахунок у цій серії. 1-0 Тернопіль повів. Ну і щось там показав він голкіперу. За чернівчан першим іде пробивати Василь Фратеучан. 23 номер. Напередодні, точніше, 2 дні тому у півфіналі чернівчани також мусили пробивати пенальті. Вигравали 1-0, мали перевагу, але пропустили прикрий гол і довелося виконувати післяматчевий пенальті. Фратеучан. Фратеучан. І Іван Рогаль бере цей м'яч. Ну ось, пішов до м'яча капітан гостей. Йде до м'яча капітан гостей. Це у нас шостий номер Юрій Заставецький. 2-0. 2-0 ведуть тернополяни. Робить ще один крок до перемоги. Ну, ви знаєте, Тернопіль вдома програвав серію пенальті чернівчанам, у Тернополі мається на увазі. І у Харкові програвали вони серію, здається, по пенальті теж програли у Харкові. Але то, здається, був півфінал всеукраїнських студентських ігор. Ілля Стрільчук у нас біля м'яча. Ілля Стрільчук проти Івана Рогаля. Стрільчук. Забиває Іван Стрільчук. 1-2 стає рахунок. Але поки що ситуація комфортна для тернопільської команди. Вони ведуть у серії 2-1. І йде до м'яча, за такої погоди погано видно номери гравців тернопільської команди. От, трибуни вмикаються. Здається, це четвертий номер гостей. Зараз подивимося. Так, четвертий номер Дмитро Стриєшин проти Івана Магіса. Забиває Стриєшин. 3-1 стає рахунок. Ну і так, якщо так буде продовжуватися, ситуація котиться до того, що тернополяни реваншуються за програну серію пенальті вдома, десь у 2011 або 2012 році у фіналі. Пішов до м'яча Архілюк Андрій. Архілюк проти Рогаля. Ще один не забиває чернівчана. Ну і це вже, напевно, зараз, якщо зараз забиває гравець тернопільської команди, Тернопільський педуніверситет стає чемпіоном України серед ВНЗ. Хто цей гол переможний може зараз забити? Ну, дві. Це, я кажу, два матчбола є у гостей з Тернополя. 14-й номер пішов оформляти перемогу. Це Артур Дорі. Артур Дорі. Цей удар буде переможним, якщо забиває Дорі. Дорі не забиває. Є ще шанси у чернівчан. Але знову ж таки, тепер кожен удар вирішальний. Якщо не забиває гравець чернівецької команди Андрій Танасійчук, теж Тернопіль стає чемпіоном. Якщо забиває, то у Тернополя ще буде заключний п'ятий удар для того, щоб оформити перемогу. Тобто у Тернополя, там, не знаю, 99% перемога в кишені. Андрій Танасійчук. Андрій Танасійчук і забиває Андрій Танасійчук. І тепер уже все в ногах у гравця, здається, це йде Юрій Захарків. Захарків, здається, йде пробивати цей. Ну, його залишило на закуску, як кажуть, це, напевно, найбільш впевнений в собі форвард. Тобто він зараз може принести перемогу Тернопільському педуніверситету у фіналі 16-го чемпіонату України з футболу серед ВНЗ проти Чернівецького національного університету. Захарків забиває, і Тернопільський педуніверситет з рахунком 4-3 виграє серію пенальті і стає чемпіоном України серед ВНЗ сезону 2016-2017. Вітаємо гостей з перемогою, вітаємо Чернівецький національний університет з срібними нагородами і дякуємо за те, що вони подарували нам таку радість бачити фінальний поєдинок за участю нашої команди на стадіоні "Буковина" у Чернівцях. Далі у нас церемонія нагородження.